Леся Українка, тобто Лариса Косачівна Квітка та Климентій Квітка, вона, власне, Косач Квітка в заміжжі, фінансували експедицію записів е, українського героїчно-ліричного епосу на фонограф, на валки Едісона, на воскові валки Едісона. Це такий рекордінг був тоді найбільш прогресивний, поступовий. Інакших варіантів, щоб схопити е, живі голоси, не існувало. Отже, були просто записи, які здійснював Микола Маркевич, Рубець, Лисенко. І Філарет Колеса придбав, ну, Бородай до того. І Філарет Колеса, обиватель, не громадянин, увага, Австро-Угорської імперії, бо Австро-Угорщина не була республікою, тому обиватель, треба говорити. Австро-Угорщини, видатний український композитор, ми не знаємо його творчості. На початку двадцятого і в середині знали його творчість як композитора. Сором нашим хорам вони не виконують. Ну, можна сказати, Хорея Козацька єдина, хто виконує Філарета Колесу як композитора. Анекдот великий. Без жодного фінансування української держави, щоправда. Е, і Філарет Колеса е, придбано було науковим товариством імені Шевченка, за допомогою наукового товариства імені Шевченка, було придбано фонограф, бо це дорога штука була. І е, фінансували саму експедицію обивателя Австро-Угорської імперії в Російську імперію саме подружжя Квіток, тобто Лариса Косач Квітка і Климентій Квітка, видатний український музикознавець, жертва сталінських експериментів і репресій. Вони, Філарет Колеса приїхав до Миргорода, тому що не можна було мандрувати йому, бо жандарми не дозволяли цього робити. Він мусив приїхати до Миргорода, до кого б ви думали? До Опанаса Сластіона, учня Рєпіна, видатного українського графіка.
Рипіна.
Ну, Ну, я не, не мітологізую, друзі. Він був москалем, який став щирим українцем. Він з Чугуєва, це, міс... це написано. Він був москалем, який, ми можемо сказати, Ріпа, Ріпин, я це з дитинства знаю, ці дискусії мого діда з моїм батьком, неважливо. Словом, він став щирим українцем, Ріпин, але неважливо. Не, зараз не про Ріпина, ні про Рєпіна, не про це. Про Філарета Колесу, який приїхав до Опанаса Сластіона, подивіться його графіку, подивіться його портрети, зокрема, бандуристів. І там важливий момент, що саме його вважали в цьому Миргородському земському училищі, на той час ще Миргородському земському училищі викладав Опанас Сластіон. Згодом це буде за Української Народної Республіки, стане Миргородським інститутом, в якому буде викладати і Фотій Красицький, в, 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 онук чатий племінник Шевченка, видатний український художник, і Євген Сагайдачний, Бойчукіст, ну, Василь Кричевський, ну, словом, це можна окремо довго говорити. І до нього з'їжджаються бандуристи е, і лірники. І там відбувається ця робота. І умова Лесі Українки, тут е, треба зауважити, була такою, і Климентія Квітки, що вони не записують, е, що Філарет Колеса не записує побожні пісні, здебільшого. Так, частину побожних пісень і танців він схопив на фонограф. Але це була дорога справа, і е, цей запис. І не, не, не штука була, бо тоді всі співали побожні пісні. Лірники, бандуристи і кобзарі співали оці е, канти і псальми. Але думи переставали співати. І це було страшно для людей е, е, інтелігенції української. Вони хотіли це захопити. І таким чином було схоплено на фонограф записи Гната Гончаренка, Степана Пасюги, Михайла Кравченка, лірника Скубія, Скоби, Кального, е, Івана Йовича Кучугури-Кучеренка. Там жир і добро просто, розумієте? І такі фрагменти дум, як, зокрема, як Самійло Кішка, Озівські брати, Маруся Богуславка, кілька варіантів про Олексія Поповича, кілька варіантів про піхотинця. До речі, запис від Євдохи, Євдохи Пилипенко, теж стихівничу, яка співала без акомпанементу. І більше того, це потім було розшифровано і видано окремим томом наукового товариства імені Шевченка.
Саме думи, українські народні думи. І зараз вони реконструйовані е, за допомогою Вільяма Нола, американця, який вивчив українську мову ще в дев'яностих роках, повіз і зробив оцифрування, і почистив ці валки. І це можна слухати, і дивитись в ноти, і точно реконструювати український епос. Минулого грудня, дякую, минулого грудня я був в Парагваї на дев'ятнадцятій сесії ЮНЕСКО в офіційній делегації від України. І, власне, на цій сесії було визнано спершу писанкарство, а потім кобзарство нематеріальної культурної спадщини людства. Е, так. Ми, це велика для нас радість для всіх і, і велика честь. Е, і я мав так само таку честь виконувати фрагмент української думи про Марусю Богуславку від записи Філарета, Філарета Колеси від, Миха, від бандуриста Михайла Кравченка з Полтавщини. Власне, цей фрагмент, ну я заграю цілу, яку, який, це дуже швидка річ порівняно. І ви почуєте, як цей голос з минулого, як це звучало на старосвітській бандурі, на якій, які, власне, грали е, бандуристи Полтавщини, Харківщини і Чернігівщини.